Вітання глядачам телеканалу НТА. В ефірі новини. Мене звати Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Скорботна дата. Вшанування тих, кого уже немає, та спогади ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Святковий кошторис. Що покласти та скільки коштуватиме великодній кошик. Юний керівник, наймолодший в Україні сільський голова, 22-річна дівчина. Молитва, спогади та сльози. По цілій Україні відбулись заходи вшанування загиблих під час Чорнобильської катастрофи. Минуло вже 30 років, проте забути таку трагедію важко. Два вибухи на четвертому реакторі змінили хід української історії. У Львові до монумента героям та жертвам Чорнобиля поклали квіти та провели панахиду за загиблими. На заході вшанування жертв та ліквідаторів ЧАЕС були і наші журналісти.
Рівно 30 років тому сталася Чорнобильська катастрофа. Безліч смертей, покинуті міста та забруднена екологія. Україна й досі не може забути тих страшних подій. Аби вшанувати пам'ять загиблих, сьогодні покладали квіти та молились. Кілька сот людей зібралися біля пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля. Серед них ліквідатори аварії, очевидці та навіть ті, хто тоді ще не народився. Проте про сумну дату 26 квітня 1986 року знають чи не усі. Пан Олександр – ліквідатор Чорнобильської катастрофи. Він щороку приходить до цього пам'ятного знаку, аби вшанувати пам'ять загиблих колег. Їх щороку все більше.
Прийшли, по-перше, вшанувати пам'ять загиблих і тих, котрі потім пішли. У мене з батальйону лишився взвод. Тобто з 300 нас лишилося чоловік 28. От. І тут вже зустрічаємося багато років, 30 років поспіль.
Цей чоловік також прийшов віддати шану своїм побратимам. Вони першими ліквідовували наслідки вибуху четвертого реактора. Сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря, тоді сягала 50 мільйонів кюрі.
Радіація була кругом, хоч там, хоч там. Пасовисько все було усипане печерицями. І варили, і мили, нічого не допомагало. Птиця пролітала над цією територією, падала.
Перше, що я пам'ятаю, головну біль і присмак металу в роті. От більше нічого. А далі там служба, то все якось смазується 30 років тому. Ми більшість несли службу на тих, на КПП, от на тих ми військовики були. От. Ну, як сказати, несли службу.
Тоді в статуті було записано на тяготи і незгоди жалітися було заборонено. Ми не жалілись, ми свою роботу робили.
У Львові пам'ятають ці трагічні події та вшановують пам'ять, оскільки кажуть, їх не так вже й легко забути, бо вони змінили хід української історії. Попри приховання правди радянською владою, про трагедію все ж дізнались. І тоді було дуже страшно.
То велика дуже біда. Навіть ви заставили в Києві вийти на оцей перше, ну, на святкування травня. Дуже тяжко, багато дуже хворих, дуже багато, дуже багато переїздило, серед ночі їхали, плакали.
Чорнобильську трагедію в СРСР замовчували та приховували, навіть провели святковий парад 1 травня. Першим, хто розповів про вибух, була Швеція. Вона за рівнем радіації визначила, що в Україні мала місце аварія. Гасіння пожежі тоді тривало близько 10 днів. Загинув 31 чоловік і більше 200 було госпіталізовано. За неофіційною статистикою в Україні померло не менше 15 тисяч людей, які були уражені в результаті аварії на Чорнобильській АЕС. Постраждали від радіації країни-сусіди. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА-Новини.
Наслідки катастрофи на ЧАЕС і досі не дають спокою усім, кого навіть частково зачепила радіація. Сьогодні на Львівщині із статусом чорнобильців мешкають понад 8,5 тисяч постраждалих. Це і ліквідатори, і постраждалі, і переселенці з забруднених територій. За оцінками медиків, майже усі вони мають проблеми зі здоров'ям. І навіть діти, народжені в родинах чорнобильців. Науковці дослідили, вплив радіації передається вже третьому поколінню людей, які пережили Чорнобильську катастрофу.
Навіть попри страшні факти, які тоді приховували і підірване радіацією здоров'я, ліквідатори у разі таких обставин, не вагаючись, вирушили б на порятунок знову. Ігор Байдак упродовж травня 86-го знаходився в зоні ЧАЕС, супроводжував транспорт і був на блокпостах. Каже, й досі перед очима розпач людей, що покидали домівки, як їм казали, ненадовго, а виявилося назавжди.
Дозиметри всі зашкалили буквально через пару <clears throat> днів. Так що наші дозиметри образця 43-го года, можете собі уявити, ну так, між нами. Що ж то дозиметр?
Тої дози опромінення військові набралися стільки, що вже не могли працювати. Як знову ж приховували, але це було вдвічі вище за норму. Молодих людей відправляли подалі від радіації, однак тоді променевої недуги накопиченої дози вистачило на все життя.
Перші симптоми: я покрився весь черяками. То на протязі півроку сходило. Тиск помінявся, зразу почав підвищений бути тиск, головокруження. Загубив тільки волосся зразу все. <laughs> От поїхав чорненьким, кучерявеньким, приїхав сивим і лисим.
Для лікування чорнобильців у Львові відкрили спеціальний диспансер на Сихові. Нині в цьому мікрорайоні мешкає понад третину усіх, хто має статус постраждалих. Для них комплексний медичний супровід.
Якщо брати 1987 рік, на той час було 70% населення здорового або практично здорового серед чорнобильців. На сьогоднішній день серед ліквідаторів частково здоровими або здоровими є тільки 6% по нашій області, а серед евакуйованого населення тільки 4,1%.
Залишив здоров'я в зоні Чорнобильської АЕС і Микола Кім. В зоні ураження був тричі.
В основном у меня сердце начало.
Серце в основному у мене почалося, гіпертонічна хвороба. Я тому постійний клієнт кардіолога, і нещодавно у мене виявили злоякісну пухлину. Зробили операцію, ну от поки що рухаюся, ходжу.
Лідія Било переїхала до Львова з Волинської області. Їхні Маневичі відносять до категорії забруднених чорнобильським радіаційним пилом.
Населення зараз більше хворіє. У нас невеличке містечко, але дуже багато онкохворих. От навіть візьміть навіть мене, ніколи не думала, не гадала. А вийшло так, що от на старості років мені повністю удалили щитовидку. Я вважаю, що це наслідки, ті наслідки, що ми там проживали. Вірніше, і проживали, і споживали ті продукти, які там вирощені на грядках.
Онкологічні недуги, щитовидна залоза, серце і судини, захворювання крові – це далеко не повний перелік недуг, які мають нині чорнобильці. Лікарі кажуть, зазвичай у кожного в картці записано по 5-6 діагнозів. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-Новини.
Через погодні умови на Львівщині зіткнулися важковози. Детальніше про це та інші події далі у огляді.
Зіткнулися важковози. У населеному пункті Козьова, що на Сколівщині, зіткнулися два тягачі – «Рено» та «ДАФ». Зі слів обох водіїв, сталося це через погодні умови. Тягача «ДАФ» занесло на повороті та винесло на смугу зустрічного руху, де назустріч їхав автомобіль «Рено». Побачивши, що «ДАФ» вже на його смузі руху, для уникнення зіткнення водій «Рено» почав приймати якомога лівіше і сам виїхав на смугу зустрічного руху. У результаті «ДАФ» задньою балкою зачепив тягач «Рено» та виїхав на огорожу прилеглої території. Сьогодні зранку позаду оперного театру сталася пожежа. Вогонь забрав життя кішки. Власницю тварини, а це жінка похилого віку, для спеціального огляду госпіталізувала швидка. За попередньою інформацією, жінка була безпритульною. Одразу дві ДТП за участю маршруток. Так для пасажирів громадського транспорту розпочався сьогоднішній ранок. Як інформує прес-служба патрульної поліції Львова, приблизно о 7:30 біля готелю «Львів» зіткнулися маршрутка номер 198 Львів-Яричів і легковик «Шевроле». Обійшлося без потерпілих. Дещо пізніше на вулиці Липинського трапилася автопригода за участю трьох автомобілів та маршрутки номер 390. У цій ДТП постраждав водій ВАЗу.
Останні приготування. Господині печуть паски та малюють писанки, а господарі труть хрін та вудять ковбаси. Хто ж не має такої змоги, бігає міськими крамницями та ринками, аби великодній кошик був не порожнім. Наші журналісти поцікавилися, чи зросли ціни на продукти, традиційні для цього свята, та скільки коштуватиме цей продуктовий набір.
Паска, писанки, шинка, хрін, масло та сіль – це основні продукти, які потрібно покласти у великодній кошик. НТА-новини вирішили перевірити, у яку копійчину обійдеться великодній кошик цього року для львів'ян. Найперше, що потрібно купити, це саму корзину, в яку ми будемо складати продукти. Пан Іван кошики робить власноруч. Ціни різні. Маленька або, як каже чоловік, дитяча корзинка коштує 50 гривень, середній 100, а найбільший від 120 до 150 гривень. Але щоб зробити одну корзину, йде цілий день, розповідає майстер.
То треба ходити до річки, туди ходити, лозу шукати. Тут багато роботи. Потім її варити треба, потім обчищати то все. Багато роботи.
Ціни на святкові рушнички, якими накривають продукти, коливаються від 60 гривень до 200, а от готові писанки цього року не набагато, але в ціні зросли.
Гусяча писанка коштує 50 гривень. Так, того року було 45.
50 гривень, та от минулого 40, а от ці от менші.
Так, минулого року. Такі 20 гривень курячі звичайні, перепелині 15 гривень. Велика праця цілу зиму. Ми їх підготовляємо, щоб сюди приїхати раз у рік.
А ось ця жінка вже 20 років займається писанкарством. Параска каже, що у їхньому селі Космач ще змалечку всі мають традицію масово розписувати яйця.
Руку вже натренуєш і вже пишеш, і може ще щось в крові є, бо тому що ми на Гуцульщині там завжди пишемо і так передаємо з покоління в покоління одні другим, як писати їх.
Йдемо на ринок перевірити ціни на м'ясне, яйця та інші продукти. Відразу при вході можна побачити сотні курячих яєць. Ціни перед Великоднем на цей продукт впали, запевняють продавці. 10 фабричних яєць можна купити в середньому за 12 гривень, а от за десяток домашніх потрібно викласти з гаманця від 20 до 30 гривень.
Ну, обов'язково знизили. Бачите, які дешеві ціни? І смачні яйця, і свіженькі яйця.
А от на шинку ціни в середньому більше 100 гривень.
У нас сама дорога шинка 128 гривень, то президентська. Рулет коштує 105 гривень. Ну, такий нормальний рулет. Є ще в нас такий балик 115 гривень.
На молочну продукцію, а саме на сир і масло, цінова політика також не змінилася, запевняють продавці. Тверді сири коштують від 30 до 50 гривень, а за пачку масла в середньому потрібно викласти 25, а у четвер на ринки завезуть головні атрибути Великодня – паски. А це ще мінімум 25 гривень додаткових витрат. Тож середня ціна великоднього кошика – 500 гривень. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Їй всього 22, а вона вже керує своїм селом. Олена Бурбела – наймолодша голова сільської ради в Україні. Дорослого конкурента, чоловіка, вона обігнала у 21 голос односельців. Як дівчині працюється та чи не дає про себе знати брак досвіду, розкажуть наші журналісти.
Село Грусятичі – трохи більше 40 кілометрів від Львова. Олена Бурбела у ньому проживає змалечку. Про усі проблеми та недоліки знає не з чужих уст. Відтак 5 місяців тому вирішила спробувати свої сили і виявила бажання стати сільським головою.
Для мене то був такий непередбачуваний крок, але все ж таки я прагнула до змін, тому що дуже багато не змінювалося в селі. Я, як молода людина, була керівником молодіжної організації і хотіла, щоб все-таки відбулося в селі. Мені тут жити, і тут в нас велике населення, хотіла якихось змін.
На виборах в Олени був лише один конкурент із сусіднього села. Із відривом у 21 голос вона взяла гору.
Я вважала себе не конкурентом для інших. Просто пішла, як молода, вважала, що за мене голосувати не будуть, тому що я занадто молода, як для такої посади сільського голови. Такою боротьбою я перемогла на цих виборах. Вибори мені дались нелегко, ну і робота сільського голови теж.
За п'ятимісячний термін головування Олена чимало зробила для рідного села. Освітлення вулиць, ремонт народного дому, встановлення сміттєвих баків, облаштування спортивних кімнат для молоді, реставрування автобусних зупинок. А ще чи не найбільша гордість – дитячий майданчик у самому серці села.
Я люблю таку роботу. Я просто хочу щось зробити. Я коли йду зранку на роботу, я приходжу пізно ввечері, і я ніколи не виходжу з роботи, коли я не завершила якоїсь справи. І може через те мені вдалося зробити чимало за цей такий дуже маленьку каденцію.
Та все було б добре, якби не одне але. Нещодавно Грусятицька сільрада увійшла до складу Ходорівської територіальної громади, однієї із найбільших в Україні. Для села це справжнє фіаско, впевнена дівчина, бо своїм добротним бюджетом тепер доведеться ділитися із селами, у яких він в рази менший. Відтак голова нині шукає правди у судах.
Можливо, я не такий хороший експерт і, може, скажу, що щось не так, як воно має бути, але я не схвалюю ось такі великі громади. Можливо, десь воно економічно і обґрунтовано, але в громаду входять села із хорошим бюджетом, і села завдяки зовсім занедбані. Не знаю, як зараз буде рішення суду, але все-таки це не завдяки моєму інтересу. Я просто представляю інтереси громади.
Та попри все, що лягло на її плечі, вона продовжує досягати свого. Посада голови сільради поки у минулому. Нині офіційно Олена староста. У неї немає права керувати бюджетом села, ставити підписи на документах, вона лише стежить за порядком у селі та представляє інтереси людей. Та дівчина не покидає надії і вірить, що рано чи пізно суд стане на її бік.
Завдяки нашому хорошому бюджету я вважаю, що нам варто над чим працювати, в нас є кошти, також ми можемо залучати через проекти, тобто кошти. У нас є молодь, яка готова працювати, я їм дуже вдячна, що вони мене підтримують.
Дівчина ні на мить не шкодує, що взяла на свої плечі таку відповідальну справу.
Як буде бажання, то й появляться можливості. У мене завжди таке кредо. Є бажання, є можливості. Все.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
Джерело відчиняє двері. Навчально-реабілітаційний центр розпочинає набір у гуртки для дітей з особливими потребами. Займатимуться з гуртківцями тут у післяобідній час. До занять запрошують не лише вихованців центру, а й особливих дітей з цілого міста. Тут їх дивуватимуть різними майстер-класами і допомагатимуть краще зрозуміти життя. На одному із таких занять побувала і знімальна група НТА Новин.
Їхнє знайомство з чужими людьми розпочинається з усмішки. Сором'язливі на перший погляд особливі діти в процесі спілкування стають відкритими і вражають своєю привітністю та життєлюбством. Фахівці запевняють, така активність малечі дається нелегко, тому й започаткували проект гурткової діяльності, покликаний змінити ставлення особливих дітей до навколишнього світу.
Ми хочемо залучити якомога більше дітей, бо добре розуміємо, що наш центр у Львові є унікальним, і багато дітей, які не мають можливості бути на якійсь реабілітаційній діяльності, займатися корекційною діяльністю. Тому ми прагнемо якраз, щоб не тільки ті діти, які є клієнтами нашого центру, а щоб залучені до гурткової діяльності було якраз якомога більше дітей з нашого міста Львова.
Батьки гуртківців не можуть натішитися, такі заняття не просто йдуть на користь дітям, завдяки ним малеча соціалізується і приймає світ у яскравих фарбах. Тому заради майстер-класів з арт-терапії та музично-танцювальних дійств готові долати не один кілометр дороги.
Ми вже більше року відвідуємо заняття в джерелі, розвиваючі по арт-терапії. Перед тим ще були заняття музичні. Дитина з задоволенням ходить, йому це подобається. І насправді він цього потребує, бо він багато наслідує. І коли він бачить багато дітей, коли він бачить те, що йому подобається, він зосереджується і з задоволенням займається.
Наразі у джерелі ще не надто людно, бо проект гурткової діяльності лише розвивається. Тому заклад гостинно відчиняє двері для усіх особливих дітей, адже у цих стінах життя стає яскравішим.
Зараз ми говоримо про свято, яке наближається, про свято Великодня. Ми обговорюємо, які традиції відповідно, і робимо подарунок для родичів. Діти вивчають кольори, діти, якісь в них формуються естетичні такі погляди, якості. Дітям подобаються ці заняття.
Джерело ж закликає до співпраці усіх небайдужих, та чи не найбільше тут потребують волонтерів, які готові віддати частинку себе особливим дітям. Олег Галів, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Історична реставрація. У Стрийському парку з 1 травня запрацює оновлена оранжерея, яка з 2006 року не працювала. Роботи з відновлення розпочали ще восени минулого року. Загальна вартість робіт – більше мільйона гривень. Що буде нового в оранжереї та чому стільки років окраса Стрийського парку не працювала, дізнавалися наші журналісти.
Занедбали так, що ледь не втратили. Ось ця скляна споруда посеред парку простояла закритою 10 років. Лише зараз її взялись відновити. Начальник управління екології та благоустрою Львівської міської ради каже, якби за роботи не взялися минулого року, то скоріш за все відновленню б оранжерея вже не підлягала.
2006 рік ми пригадуємо ціна на газ, і стояли звичайні котли, не енергоефективні по виробництву тепла. І десь було неспівмірне виробництво тепла для утримання цієї оранжереї за міські кошти. Тому я думаю, що це одна була з причин, що воно занепало.
Над відновленням оранжереї працює 8 робітників. Виконавець робіт Василь Луць каже, зі старої оранжереї залишився тільки фасад, все решта нове.
Капітальний ремонт оранжереї. Повністю все було зроблено. Від металоконструкції, які ви бачите, повністю були обезжирені, пошліфовані, по-новому пофарбовані, відновлене вікна, поставлені склопакети нові, новий дах. Буквально все тут, що ви бачите, то є все нове. Також і на фасад, бруківка і всередині також.
У новому квітнику змінили системи теплозбереження та контролю вологи і встановили сучасні склопакети.
Ми зараз проводимо такі опрацювання щодо можливих рослин. Ще на сьогодні ботанічний сад лісотехнічного університету звернувся з пропозицією надати нам безкоштовно кілька пальм, які в них є. Ботанічний сад університету Франка також зголосився, що допоможе в наповненні. Окрім цього, ми передбачили в бюджеті невеличку суму грошей для того, щоб можна було закупити інші види рослин.
Запрацює оновлена оранжерея на Великдень з 1 травня. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА-Новини.
Таким побачили вівторок журналісти нашого телеканалу. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Я прощаюся з вами до завтра. Хорошого настрою та лише позитивної інформації. Залишайтеся на НТА.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Небанальна боротьба, всеукраїнський турнір з дзюдо «Кубок Динамо» зібрав юнаків зі всієї України, які цьогоріч боролися не лише традиційно за кубки та медалі, а й уперше за призовий фонд. Всеукраїнський юнацький турнір на Кубок Динамо, співорганізаторами якого виступили спортивний клуб «Динамо Дзюдокан» та громадська організація «Еволюція суспільства», зібрав майже 200 учасників із 14 команд країни.
Якомога більше показати, що саме таке спорт і чим він корисний, ну, як і всіх залучити до нього, щоб і глядачів, і учасників, і майбутніх чемпіонів, і призерів.
Я зараз вже бачу, що є такий потенціал у юнаків дуже хороший. От. І підготовка до майбутніх може, і Олімпійських ігор.
Уже не юнак Яків Хамо зараз якраз і готується до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Бронзовий призер чемпіонату світу не поїхав на європейську першість до Казані, оскільки вже має ліцензію. Завітав до Львова розвіятися, а заодно й допомогти порадами своїм землякам, що робити на татамі, аби йти з них переможцями.
Я с ними все время поддерживаю их, они вот ходят, я переживаю, я ему начинаю там какую-то мотивационную фразу ему каким там говорю, и они уже успокаиваются, наверное, и более так настраиваются на борьбу.
А якщо не таємниця, які фрази їм кажете?
Говорю им, чтобы они не переживали, соперники есть сильные, слабые, чтобы не уважали соперника, но не думали о том, кто против них борется, а просто выходили и делали свое дело.
Кожен має свій метод налаштування на сутички.
Можете себе якось собі, ну, спочатку повеселитися якось, а потім вже зібратися з силами і в бій.
Декому здобувати перемоги іпоном допомагає не тільки майстерність, а й оригінальна зачіска.
Він був слабий, він не пробував вириватися з удержання.
Перше юнаки на Кубку «Динамо» боролися не просто за кубки та медалі, а мали й матеріальне зацікавлення.
Буде рахуватись загальний залік медалей, і команди, які виборять більше медалей, отримують ще приз в якості коштів, які нам надали спонсори. Ось наш призовий фонд цього року 8 тисяч гривень, який ділиться на три команди, які там будуть на п'єдесталі.
Перше загальнокомандне місце, а з ним і 4 тисячі гривень вибороли дзюдоїсти львівського «Динамо». Срібні призери команда з Василькова Київської області повезла додому 2,5 тисячі. 1,5 тисячі гривень і бронзовий кубок турніру поїхали на південь країни у Миколаїв. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Повторити успіх не вдалося. Ватерполісти львівського «Динамо» стали бронзовими призерами міжнародного турніру в Польщі, на якому минулоріч вони святкували перемогу. Цього разу наша команда, яка на змаганнях представляла збірну України, у перших двох матчах поступилася збірній Литви 12-16 та Білорусі 7-9. Зіграла внічию зі збірною Молдови 9-9 і перемогла збірну Польщі 9-7. За підсумками усіх матчів поляки стали переможцями. Друге місце посіла Литва, третє – Україна. Найкращим гравцем української команди визнали нападника Сергія Грішина. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У середу, 27 квітня, у Львові погода буде ясною та без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 2-4 градуси тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 12-14 градусів із позначкою плюс.